Еф Ес Бе затримала жителя Херсонщини. У чому звинувачують чоловіка окупанти? Тортури політв'язнів під час етапування до Росії. Історії бранців, які відчули це на собі. Незаконна мобілізація на півострові. Скільки кримчан окупанти відправили до російського війська? Співробітники Еф Ес Бе затримали жителя Новоолексіївки, що на Херсонщині. На оприлюдненому пропагандистами відео окупанти стверджують, що він нібито брав участь у діяльності кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. У Росії його називають екстремістською організацією. Ім'я затриманого не розголошують, однак джерела Суспільного підтвердили, йдеться про Халіла Куртаметова. Російські силовики закидають чоловікові участь у так званому незаконному збройному формуванні. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, у місцях несвободи окупанти утримують понад три сотні українців, яких звинувачують у причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. Їх затримали на окупованих територіях.
Больше месяца от него не было связи. Естественно, мы все очень переживали, как он, что он, как, как он, как его состояние, потому что больше месяца я понимаю, что мой близкий человек.
Це Ліля Люманова, дружина кримського татарина, громадського журналіста Амета Сулейманова. Його окупанти засудили за сфабрикованою справою про тероризм і причетність до забороненої в Росії партії Хізб ут-Тахрір. Він має тяжку хворобу серця та інвалідність, каже жінка. Але окупаційний суд призначив йому дванадцять років колонії суворого режиму та наприкінці серпня відправили етапом з Криму в Росію.
В начале октября я получила долгожданное письмо через Зону Телеком, где он пишет, что двадцать седьмого сентября его ночью привезли во Владимир. То есть ровно месяц он был в дороге. Очень тяжело он перенес этот этап, ну, потому что, имея очень много хронических заболеваний, это очень сложно, конечно, больному человеку.
За словами адвоката Еміля Курбедінова, етапування – це ще один метод впливу на політв'язнів після незаконних обшуків та фабрикування кримінальних справ, адже саме тривале перекидання політбранців до Росії порушує закони навіть країни-окупанта.
Это усложняет вообще доступ адвокатов, которые защищали, например, человека по этому делу, а также практически делает невозможным свидание с родственниками. Ехать за пять тысяч километров с ребенком, который хочет увидеть отца, это тоже очень большое дело и по финансовым, и по временным.
Чоловік Лілі за дві тисячі кілометрів від рідного Бахчисарая. Попри це, жінка збирається на перше побачення в колонію, хоча дозволу від тюремників ще немає.
Ребят, в частности, за моего мужа, потому что мой муж, он всегда открыт. Сейчас он будет писать заявление на Свидание. Поеду со старшим сыном, потому что дорога дальняя, две тысячи километров. Это в любом случае какие-то остановки, какие-то пересадки. Несмотря на то, что нам не дали разрешение на длительное свидание, в любом случае мы поедем. Может, получится даже на краткосрочное, то есть на трехчасовое свидание попасть.
Політв'язнем, який пережив етапування та відбув шість з половиною років у колонії Росії, є Андрій Захтей. Окупанти його затримали в серпні дві тисячі шістнадцятого року, а судили дві тисячі вісімнадцятого за начебто диверсійну діяльність на користь України.
Ну, так якби розумієте.
Захтей розповідає про своє етапування
Кожен етап він відрізняється. У мене навіть був етап самольотом. Я з Лефортово летів самольотом. Є етапи з Столипінським вагоном, є етапи на воронках, є етапи на легкових машинах. Ф С Б там само курірує, як доставляти в лагерь, чи там, чи під наслідство, чи ще щось. Бувало, що нас з Лефортово везли на самольот, на вертольотах в цей, в Москву, в Лефортово.
та згадує знущання російського конвою.
Ну що, зупинилися над морем, відкрили двері, кажуть, вибрасуємо. І все, от. <laughs> Ті саме в наручниках, в мішках на голові.
Дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сідова каже, етапування може тривати місяць. За цей час політв'язні не можуть зв'язатися зі своїми рідними та повідомити, куди їх везуть.
В'язень може їхати, наприклад, з Криму до колонії двадцять днів. Він їде спочатку автотранспортом до СІЗО Краснодара, там кілька днів він може спати, або не спати, а просто існувати, тому що іноді забувають давати постіль, забувають давати матраси. Людина просто на підлозі має чекати, коли її пересадять в якийсь інший транспорт. І таким чином людина, поки вона доїде до своєї колонії, за ці двадцять днів може змінити п'ять-шість СІЗО.
Сідова каже, правозахисники збирають інформацію про причетних до катувань політв'язнів під час етапування, щоб домогтися запровадження проти них санкцій. В серпні цього року Служба безпеки України порушила кримінальну справу проти директора Федеральної служби виконання покарань Росії. А у жовтні прокуратура Автономної Республіки Крим спрямувала до суду звинувачення у державній зраді справу керівника окупаційної служби виконання покарань Криму Вадима Булгакова. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
Три тисячі осіб окупанти примусово мобілізували у Криму з вересня цього року. Про це Суспільному повідомила менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких. Каже, загалом за рік окупаційні військкомати планували мобілізувати шістдесят тисяч кримчан. Натомість їхній план провалився. До російського війська відправили двадцять три тисячі. За словами експертки, незаконна мобілізація в Криму не припиняється. Мешканці півострова намагаються у будь-який спосіб уникати вручення повісток, але окупанти їх масово видають у людних місцях.
Повістки роздаються і на ринках, і в мечетях, місцях скупчення народу, там, де більше, переважна більшість людей – це кримські татари, або, знову ж таки, люди не слов'янської зовнішності. Окрім того, що кримські татари – це є нелояльним населенням до окупанта, і це спосіб, знову ж таки, боротьби з, з населенням, з народом, таким чином знищити і просто викоренити це населення. Наша інформація – це більше двох тисяч осіб покинули півострів у зв'язку з тим, що не виконуються плани по мобілізації в Криму, а планують з Москви прислати наглядачів, скажімо так, які будуть замінять місцеве керівництво військкоматів у Криму.
До п'ятнадцяти років позбавлення волі загрожує депутатці Севастопольської міськради шостого скликання. Про це повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим, яка скерувала до суду обвинувальний акт. У дві тисячі чотирнадцятому році чиновниця проголосувала за низку незаконних рішень, зокрема про створення так званої Республіки Крим. Її дії кваліфікують як державна зрада. Прізвище у прокуратурі не називають, але джерела Суспільного повідомляють, йдеться про Тетяну Ульянову.